Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Віткофф після зустрічі з Путіним неправильно передав Трампу позицію Росії щодо територіальних поступок, пише видання Reuters. Представник Трампа повідомив, що Росія готова піти на значні територіальні поступки, аби закінчити війну в Україні. У відповідь Трамп привітав значний прогрес Віткоффа і погодився провести саміт із Путіним. Однак пізніше сам Віткофф заявив, що Путін насправді не пропонував виведення російських військ, а лише пообіцяв, що не вимагатиме від Заходу офіційного визнання Запорізької, Херсонської областей російськими. Тепер же ображений Трамп почав діяти. США офіційно зробили кроки, кого Кремль боявся найбільше. Посол при НАТО Джуліана Вітакер заявила, Київ отримає від Вашингтона системи, здатні вражати цілі далеко за лінією фронту. В дипломатичних колах одразу заговорили про таємну передачу ракет «Tomahawk» і пускових установок, які здатні змінити баланс війни. Цей сигнал пролунав як відповідь на чергову терористичну атаку Росії, яка вночі завдала масованих ударів по Україні, застосувавши Б П Л А, «Калібри», «Іскандери», ракети з літаків Ту дев'яносто п'ять. Цього разу під вогнем опинилися одразу понад десять областей. В Дніпрі зафіксовано від п'ятнадцяти до двадцяти влучань, пожежі поширились на промислові райони і житловий сектор. Павлоград горів кілька годин, вогонь охопив склади інфраструктуру. Запоріжжя отримало удар по житлових будинках. Підтверджено загибель однієї людини, щонайменше двадцять два поранених, серед них діти. Понад двадцять п'ять тисяч абонентів залишились без світла. В Київській області ракети пошкодили залізничні вузли, що паралізувало транспорт. Поїзди прибували із запізненням в кілька годин. В Луцьку і Черкасах зафіксовані вибухи пожежі локалізували всю ніч. Москва вкотре намагалася продемонструвати силу, але цього разу наслідки стали іншими. У Вашингтоні терпіння вичерпалося. Дональд Трамп, який ще намагався балансувати між прагненнями швидкого миру і стримуванням Кремля, дав згоду на передачу Києву далекобійної зброї. Цей сигнал мав дві площини: для союзників підтвердження готовності США йти до кінця, для Москви попередження, що червона лінія остаточно перетнута. Вночі після російського удару українські війська підняли в небо все, що мали: дрони камікадзе, ракети власного виробництва і залишки західного озброєння полетіли у відповідь по російських об'єктах. Перші вибухи пролунали в Брянській, Білгородській областях, де знищені склади з боєприпасами. В Курській області загорілася електропідстанція, що залишила без світла кілька районів. В Воронежі зафіксовано серію влучань військову частину, де базувались мобілізовані. Але головний ефект, що попереду, поява в арсеналі України томагавків означає зміну стратегії всієї війни. Ці ракети здатні вражати об'єкти на сотні кілометрів вглиб Росії, обходячи П П О і гарантовано руйнуючи стратегічні цілі. Якщо ця зброя буде використана, Москва вперше реально відчує небезпеку для своєї критичної інфраструктури, нафтопереробних заводів, баз зберігання ядерних боєприпасів, командних центрів. В Кремлі паніка, пропагандисти намагаються применшити значення заяви США, але закриті джерела підтверджують, Путін скликав екстрену нараду з військовими. Генерали відкрито попереджали, що російська армія не має достатньо засобів, щоб прикрити сотні стратегічних об'єктів одночасно. Ситуація ускладнюється тим, що навіть без томагавків українські дрони регулярно дістають Москву, Калузьку і Тверську області. Аналітичний висновок: рішення США передати Києву далекобійні системи фактично ставить крапку на будь-яких ілюзіях Кремля. Війна виходить на новий рівень. Тепер Росія сама стає вразливою по всій глибині своєї території. Для України це можливість ліквідувати головні центри управління і логістики ворога. Для Москви стратегічна катастрофа, адже її головний козир у вигляді глибинного тилу більше не існує. Тепер щоночі росіяни будуть жити з усвідомленням, а ракета може прилетіти будь-куди і вже не буде жодних гарантій безпеки.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.